Земля малими порціями. На аукціон, що відбудеться в останній день зими, міська рада виставить 4 дрібні ділянки від 3 до 12 соток.
Це є невеличкої площі в основному, і вони зорієнтовані на фасадні магістральні дороги, і маємо надію їх продати. Вже є фактично на кожну ділянку є декілька претендентів.
Продаючи дрібні ділянки, у міській раді сподіваються виконати план. Минулого року у міському бюджеті розвитку чекали на 160 мільйонів гривень з продажу землі. Зібрали 18,5. Цього року завдання ще амбітніше – 174 мільйони гривень. Скільки вдасться зібрати насправді, ще невідомо. На торги виставлять ще 17 лотів, що не продались минулого року. Інвесторів, готових купити великий шмат землі і побудувати тут торговий центр чи склад, у Львові нема. З одного боку, світова криза не сприяє капіталовкладенням, з іншого, сусіди України пропонують кращі умови.
Ми мали зустріч з турецькими інвесторами. Вони кажуть, ми хочемо інвестувати в готелі у Львові. Скажіть, що нам дає держава? Я сказав, нічого. Ну як, ми в Туреччині проінвестували, нам землю дали безкоштовно. Нам дали пільговий кредит, а в Україні, кажу, якщо в Україні хтось вам виділить зараз землю безкоштовно, ця людина буде нести кримінальну відповідальність.
У світовому рейтингу умов отримання документів на будівництво Україна на 181-му місці зі 183.